Тригерні точки. Походження, механізм виникнення та корекція масажу. Давайте розберемося, що таке тригерні точки. Тригерна точка – це гіперчутлива ділянка в напруженому м'язовому волокні, яка викликає біль при натисканні та може віддавати біль у віддалені зони, відображаючи такий біль. А вони формуються в м'язах або фасціях і часто супроводжуються обмеженням руху та м'язовою слабкістю. Причини виникнення тригерних точок. Перше. Вони виникають через м'язове перенапруження, тобто постійне або різке перевантаження м'язів під час фізичної активності або неправильних рухів, або роботи в незручній позі. Хронічне статичне напруження, наприклад, тривале сидіння. Друге. Порушення кровообігу та кисневого обміну. Недостатнє постачання кисню до м'язів через здавлення судин у перенапружених тканинах. Також це порушення метаболізму в зоні м'язового волокна. Третє. М'язові мікротравми. Це невеликі розриви або пошкодження м'язових волокон під час фізичних навантажень, які не встигають повністю загоїтись. Четверте. Це психоемоційний стрес. Хронічний стрес провокує рефлекторне напруження м'язів, що сприяє формуванню тригерних точок. Інші фактори – це погана постава або викривлення хребта, тобто хронічні захворювання, такі як остеохондроз, фіброзити, артрити тощо. Також недостатня фізична активність і вікові зміни у м'язах. Друге – це гіпоксія та накопичення метаболітів. Через порушення кровообігу в зоні спазму виникає кисневе голодування, тобто гіпоксія, та накопичення молочної кислоти та інших продуктів обміну. Третє – це реакція нервової системи. Гіперчутливість нервових закінчень у спазмованій зоні викликає біль, що може віддавати в інші ділянки тіла. Як за допомогою масажу можна працювати з тригерними точками? Масаж є одним з найефективніших методів усунення тригерних точок, оскільки він допомагає розслабити спазмовані м'язи, покращити кровообіг і зняти біль. Цілі масажу. Перше – це розслабити м'яз і зменшити напруження в зоні тригерної точки. Друге – відновити нормальний кровообіг і кисневий обмін у тканинах. І третє – це усунути біль і повернути м'язам повну функціональність. Етапи роботи з тригерними точками. Перше. Виявлення тригерної точки. Це м'яке пальпування м'яза для визначення найбільш болючої ділянки, ідентифікація зони та відображеного болю.
Друге – це розігрів тканин. Перед основною роботою виконується поглажування та легке розминання для підвищення кровообігу та підготовки тканин. І третє. Прямий вплив на тригерну точку. Це точкове натискання пальцями, кулаком або спеціальними інструментами, наприклад, тригерним м'ячем. Тиск виконується поступовим збільшенням сили і тривалістю від тридцяти секунд до двох хвилин в одній зоні. Далі це розтягнення м'язів. Тобто після роботи з тригерною точкою м'яз обережно розтягується для зняття залишкового напруження. П'яте. Це поглиблений масаж, тобто використовуються техніки розминання та глибокотканинного масажу для відновлення нормального тонусу м'язів. І завершальні техніки – це легке поглажування, вібрація та заспокоєння тканин. Техніки, які ефективні при тригерних точках. Це ішемічна компресія, тобто прямий тиск на точку до моменту зменшення болю. Також міофасціальний реліз – це м'яке розтягнення фасцій для усунення м'язових обмежень. І, звісно ж, глибокотканний масаж – це усунення хронічного спазму. Рекомендації для клієнта після масажу. Перше – це виконувати вправи для розтягнення і зміцнення м'язів. Друге – це уникати надмірних навантажень. Третє – пити багато води для покращення метаболізму та виведення токсинів. І четверте – продовжувати регулярний масаж для профілактики та повторного утворення тригерних точок. Робота з тригерними точками потребує знань анатомії та делікатного підходу. Професійний масаж допоможе не лише зменшити біль, а й відновити функціональність м'язів.